В одному із інтерв'ю, я вас процитую, ви сказали: коли стає темно, то аби не заблукати в цій темряві, потрібно любити щиро, щедро і до кінця.
Справа в тім, що на сьогодні, я думаю, кожен, хто бачить військового, він бачить в ньому світло. От, і коли стає темно, часто люди звертаються про допомогу до Господа: Боже, благослови, благослови там наших військових, бо тому що якщо вони будуть вміло виконувати свої завдання, якщо вони будуть захищені, якщо вони будуть здорові, все буде в них в порядку, значить і в нас буде світло. Це не лише щодо фізичного світла, те, що нещодавно досить часто вимикали, але також люди будуть відчувати, що вони в безпеці, що вони можуть працювати, вони будуть активними, і вони не мають теж забувати про те, що вони не просто мають жити, а вони мають все робити для того, щоб захистити і зберегти всі ті потреби, ну, дати потреби ті нашим військовим. Тобто, фактично, це якраз співпраця. Ті захищають їх життя, а ті захищають їх, забезпечуючи всім тим необхідним. Тобто, фактично, я би сьогодні сказав, я часто це людям говорю, що бачите декілька військових і візьміть їх собі на список і запитуйте, а що вам потрібно? Давайте я вам щось куплю, давайте я вам тим забезпечу. Тобто ви працюєте не на свій дім, а на свою країну. Бо тому що та ваша країна – це ваші військові, і ви разом взяті.